Важливо це гігієна ока. Гігієна ока повинна проводитися в першу чергу бактерицидним милом. Спочатку ми миємо руки, так як вже показував нам Олександр Іванович Літус, професор, як треба мити шкіру рук правильно, тобто два рази обов'язково треба промити, для того, щоб руки були чистими. Після того ми беремо те ж саме мило, от бажано, щоб воно було рідке, і обробляємо шкіру обличчя, повністю обробляємо шкіру обличчя, от намилюємо очі. Нічого страшного, якщо мило трошки попаде в око, тому що ми маємо сльозну залозу, яка виділяє близько 20 мл сльози в одну хвилину, тобто вона повністю вимиває це мило. Потрібно після цього обов'язково взяти спонжики, витерти повіки, щоб вода не попала в око, і після того витираємо обличчя своїм полотенцем.